Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати основні принципи гри в закінченнях. Сьогоднішня глава має назву «Сила дамки». Цей урок тісно пов'язаний з попереднім, який має назву «Прорив до дамкових полів». І він є, по суті, логічним продовженням та завершенням прориву до дамок. Бо логічно, прорив до дамок, яка ціль? Поставити дамку та її використовувати. Ось сьогодні якраз більше поговоримо саме про використання дамок. Роль дамки в закінченнях дуже велика. Тобто, як ми з вами знаємо, так, шашка може ходити лише на одну клітинку і стримувати небагато шашок суперника. А ось дамка вже має велику маневреність, що дозволяє стримувати шашки суперника та доводити партію до перемоги, або якщо у вас скрутне положення, то здобути нічию. Сьогодні розглянемо декілька таких прикладів. І ось дуже важливо якраз вміти маневрувати дамкою, бо боротьба дамки проти простих шашок – це одне із самих складних та важких закінчень, яке потребує якраз систематичних вивчень, що ми з вами і зробимо. Починаємо. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Перша позиція, ми з вами бачимо її. Тут білі можуть досягнути нічиєї. Як саме, давайте дивитися. Перший хід – це 5 на d6. Тобто, яка ціль? Як ми з вами розглянули, це пройти до дамок, поставити дамку і вже використовувати цю силу, аби досягнути гарного результату. В даному випадку це нічия. Чому? Дивимося. Чорні грають точно, А7 на Б6. Вони хочуть побудувати серію погроз таким чином, щоб в нас виникло роздоріжжя. Тобто, куди ми не станемо, ми всюди програємо. D6, Е7, в білих варіантів небагато, БЦ5. І ось чорні побудували таку цікаву пастку. Білим не можна ні ставати до дамок на поле F8, бо бачимо, тут переплет, все, що потрібно виконати тихий хід і спіймати. І не можна ставати на поле D8, бо тоді C5 на B4, віддається одна шашка і ловиться в петлю з опозицією. Отже, чорні дуже сильно стискають білих. Що робити? Треба лише жертвувати.
І дивіться, пожертвували, і залишається одна проти трьох. А як ми знаємо, якщо суперник проведе три дамки, він зможе нас перемогти. Потрібно правильно виконати маневрування дамкою. Е7 на F8. До речі, про основні правила гри дамками ми з вами розмовляли в окремому відео, там розповідаються основні принципи, як правильно грати дамкою, куди ставати та які лінії краще займати. Можете переглянути за посиланням. С5 на D4, суперник відходить. І дивіться, наше зараз з вами основне завдання – це забрати хоча б одну шашку суперника, так, щоб досягнути нічиєї. І ось в даній позиції дамка білих робить нічию проти трьох шашок суперника, які можуть пройти до дамок. Тобто, бачите, ми їх не стримуємо, так, у суперника є вільний прохід. Такі позиції дуже часто зустрічаються в турнірній практиці. І ось нічия досягається шляхом максимального стиснення противника на полях А1, А3 та С3. Тобто на цих трьох полях ми будемо суперника затискати, щоб його шашки заважали одна одній. Б8, С7. Суперник не може ніде більше грати, бо тут ми його стримуємо. Так, якщо він втратить хоча б одну, це вже все нічия. І в нас завдання просте. Ми просто чекаємо, поки суперник не дійде до поля Б4. А далі вже будемо починати грати. Тобто ми вичікуємо, залишаючись на цих двох полях. Пішов суперник, а ми чекаємо. Також цікавий момент, якщо він зіграє CD6, то в нас вже є тут нічия. Яким чином? FG5, відходимо, так? Трійник відрізали, суперник може йти по центру. Здається, а для чого ми йому відкрили? Бо ми не боїмося його проходу. Нападаємо на шашку, змушуємо стати одна біля одної. Так, щоб виконати самообмеження, суперник може йти лише в один бік. Далі нападаємо, він відходить, і нападаємо на самообмежену шашку. Все в нас нічия. Тому на d6 в нас швидка нічия, на b6 треба ще поборотися. FG7. Як і казав, просто чекаємо. B6, А5, все ще чекаємо. Ось, суперник став на поле B4. Тепер вже ми починаємо активно діяти. FG5. Знову відрізаємо по трійнику, дозволяємо супернику бігти або на поле А3, або на поле Б2. Насправді не важливо, як він походить. Якщо БА3, ми граємо G5 на С1. І якщо суперник грає G3 на B2, ми граємо G5 на C1, нападаємо. Також можна ще зіграти G5 на D2. Так, напад, змусити суперника піти на поле А3. Отримаємо цілком аналогічну позицію. Тобто B4 А3, на поле С1, щоб суперник так не пройшов, і сюди не може пройти. Залишаємо йому лише один хід. С1 на А6, тікаємо в куточок. В чому ідея? Якщо суперник стане на поле С1, ми займаємо центр з нічиєю, так, йому лише відходити, а ми залишаємося по центру. Якщо він стає на центральну дорогу, тоді граємо А6 на Д2. Блокуємо хід шашки.
Шашка b2 виходити не може, бо ми на неї одразу нападаємо самообмеження. Залишається лише ходити дамкою. Він походив А1 на Б2. Тоді Д2 на С3. Йдемо в ворота. Суперник нас спіймати не може. Дивіться, Б2 А1, ми б'ємо в куточок, йому лише виходити таким чином, а ми встигаємо втекти з нічиєю. Друга позиція. Білі прорвалися до дамкових полів, і наступним ходом так вони вже можуть поставити дамку. Їх завдання тепер затримати просування двох шашок суперника, а саме G5 та А7. В чому проблема? Що вони знаходяться на різних боках, тобто стримувати їх буде складніше. Але ми з вами зможемо це зробити. С7 на Б8, так відрізаємо подвійнику суперника. А7 на Б6 просувається. Дивіться, якщо він походить G5 на H4, він вже програє. Чому? Куди може він піти? Так не піде, так не піде, лише на поле Б6. А ми його тут закриваємо. Жертва йому не допомагає, пробивається 2. Тому А7 на Б6. Б8 на Д6. Затримуємо просування цієї шашки суперника. Ми вичікуємо, куди він буде ходити. Білі дуже хочуть вимусити суперника грати на поле H4. І тоді вже в чорних не буде варіантів та додаткових ходів для захисту. G5 на H4. Але ви ж скажете, можна ж зіграти B6 на A5, чому поспішати йти в куточок? Можна зіграти. Тоді білі грають так. D6 на Е5. Вони вибивають шашку, пішли чорні, білі забирають. І тут, дивіться, С1 грає проти А5, а дамка перехопила подвійнику і запирання виконала. Тому G5 на H4. Тоді D6 на B8. Знову ж таки стримуємо цю шашку. Ця хай ходить. БЦ5. Тепер завдання білих почекати і з'ясувати, в якому напрямі буде рухатися шашка С5. Тобто вона ж може зіграти або на D4, або на B4. Почекали. Якщо грають С5 на D4, тоді таким чином С7, Б6, напад. І бачите, шашка вибивається і через цю шашку не може ходити H4. Суперник може спробувати нас таким чином заманити і піти вперед. Нічого страшного, напали, все одно пробивається 2. Перемога. Якщо він нас відкидає, йде, правила затискання подвійнику відрізали, виконали запирання. Якщо суперник пішов на поле B4, тоді С7 на Е5, знову ж таки з перемогою білих. Якщо таким чином побили і далі подвійнику, Якщо він нам для початку віддає тут, так він нам дає вибір побити або С3, або Ж3. Б'ємо Ж3, бо С1 пройти не може. Суперник побіг, виконали напад. Він нас відкидає, намагається пробігти. А ми віддаємо дамку та виграємо. Наступне положення. В даному випадку білі досягають нічиєї, але потрібно зіграти правильно. Дивіться, в чому проблема. Не можна ставити дамку, бо одразу чорні її спіймають, так, в петлю. Е1 на F2. Тепер найсильніше продовження за чорних – це Е5 на D4. Чому? Якщо зіграють Е5 на F4, тоді F2 на G3 напад. Так білі зараз виграють одну шашку і вже буде точно нічия. Якщо чорні відходять, постановка дамки і вже нічия. Якщо D8 на C7 грають чорні, так, знову ж таки з ідеєю, якщо ставиться дамка, нас ловлять в петлю. F2 на E3. Ну, суперник ставить дамку, ми ставимо у відповідь нічия. C7 на B6, він нас намагається відкинути та напасти одразу на 2. Ми відкидаємо суперника шашку і побігли вперед з нічиєю. Тому Е5 на D4 найсильніший натиск у чорних. Білим ще потрібно знайти правильний хід, а це хід F2 на G3. Відкидаємо шашку суперника, щоб він був трохи далі від дамок. І далі А7 на B8. Напали. Що робити? Лише відходити. І ось тепер час красивого маневрування за білих. Тобто білим, щоб досягнути нічиєї, потрібно точно грати кожен хід. B8 на G3. Так відрізаємо тут, змушуємо суперника просуватися лише по головній дорозі та трійнику. Е3 на D2. Напали. Для початку на шашку D4. В чому ціль? Заманити суперника в одну лінію. І тепер зв'язати його. Суперник може ходити лише шашкою D8. Причому неважливо, куди він піде, ми в будь-якому випадку нападаємо. Так, при ході на поле Е7 ми нападаємо з поля H4. Він відходить, і ми нападаємо на самообмежену шашку. Знову ж таки, в нас виграється одна і вже нічия. Якщо при цьому положенні, так, ми розглянули хід суперника Е3 на D2. А якщо б він походив на поле С3, все просто напали з центру, нічия. Тепер така позиція. Ось що цікаво, тут білі вже виграють. Чому? Причиною поразки чорних є відсталі шашки. Тобто, бачите, у чорних і більше шашок, але вони знаходяться занадто далеко, так, вони навіть ще не почали свого руху. Але, щоправда, чорні можуть вивести шашку з поля H8 та виконати цікавий розмін, який виграє один темп. Це ми зараз розглянемо. Але все ж таки білі встигають пробігти до дамок та перемогти. Дивимося, це 5 на B6.
Білі кидають всі справи та одразу біжать до дамок. Дамки – це сила, дамка допоможе перемогти. Суперник виходить, H8 на G7. Пішли ми, і він виконує розмін, так, який дозволяє йому вискочити з двійника. І тепер вже просто білі не можуть перемогти за допомогою застави. Суперник закривається. Але що ж тепер, нічия? Ні. Білі використовують прийом, який називається ланцюжок. Більш детально ми його з вами розглядали, багато різних варіантів. Зараз повторимо основний. B8, А7. Ну, єдиний хід у білих, але це не означає, що він поганий. Він дозволяє відрізати одну лінію, так, змушувати суперника йти лише на поле Е5. Тепер ми зупиняємо його шашку. Знову ж таки, дозволяємо рухатися лише так. І важливий момент. Ми переходимо на напад з поля F8. Нам потрібно стати. І вибивати шашки. Е5 на D4. Насправді не важливо, куди він походить. Знову ж таки розглядали це в окремому відео. Якщо так, нападаємо завжди на дальню, куди б суперник не пішов. Пішов так, напали по трійнику. Пішов так, напали по трійнику. Змушуємо суперника стати в одну лінію, так разом, де ми його вже зв'язуємо, і супернику нема куди ходити. Е5, F4, віддається одна. Обов'язковий бій на поле С3. Це важливо чому? Якщо суперник йде на поле Е3, стаємо в опозицію. Якщо він йде на поле G3, ми, звичайно, ставимо заставу, відрізаючи його по двійнику з перемогою. Наступне положення. Знову ж таки, в нас є перемога. Позиція не складна, і білі тут досягають перемоги завдяки тому, що вони займуть пункт F6. Давайте з вами це розглянемо. Е5 на F6, точний хід. Не можна одразу ставити дамку, бо чорні вже тоді досягають нічиї. Чому? FG7, вони не дозволяють нам стати на пункт F6. А в чому його сила? Чому він такий важливий, що якщо ми його не займаємо, то одразу нічия, якщо займаємо – перемога. Давайте розглянемо. Якщо ми стаємо Е5 на F6, після постановки дамки на двійник в нас завжди буде погроза трампліну. Тобто, наприклад, BC3 пішов суперник, поставили дамку. Так і бачите, тепер в білих є трамплін, який дозволяє пробивати всі подвісні поля. Тобто пішов суперник на B2, ми його спіймали. Пішов на D2, та сама позиція. І не можна ж ходити АБ4. Ми знову ж таки ловимо в трамплін та забираємо шашку С3. Що йому робити? Потрібно віддавати свою шашку. Якщо він віддає її на центр, все просто. Він пішов на D2, ми його відкидаємо. Застава по центру. Якщо FE7, Побили. І дивіться, знову у нас буде трамплін, трохи інакший. Ми шашку D8 віддамо сюди, заманили шашку чорних на поле C7 та пробили 2. Отже, так, пам'ятаємо, трамплін – це не просто постановка дамок поруч з шашкою суперника. Це така можливість заманити шашку суперника до бою нашою дамкою. А5 на Б4 відходить від трампліну. Тоді D8, А5 зв'язали, знову ж таки ланцюжок з цієї сторони поставили. Б4, А3 пробивають. І ми просто відкидаємо суперника та використовуємо класичну заставу. Відрізали з однієї сторони, пішов суперник, відрізали з двох сторін. Тепер таке положення. Знову ж таки, у білих буде перемога. Завдяки чому? Завдяки тому, що вони встигають пробігти до дамок. Дивимося. G5 на F6. Виходить суперник, єдиний хід. F6 на E7. Далі побігли. Відкидати сенсу чорним немає, бо, як ми пам'ятаємо, в шашках існує правило шостої горизонталі. Ми перші на неї стали, отже, ми встигаємо суперника спіймати. Так. Ловити йому нас сенсу немає, буде опозиція. Відходити також немає. Застава з однієї сторони, застава з двох сторін. Тому суперник ходить H8 на G7. E7, F8, напали, суперник пішов вперед. Дивіться, завдання білої дамки втримати рух двох шашок суперника, які знаходяться по різні боки дошки. І тут же спосіб перемоги далеко не простий. Щоб його виконати, потрібно пам'ятати, що не можна дозволити шашці суперника з поля C7 стати на поле або D6, або C5, бо тоді ми його втримати не зможемо. Так, ми повинні заманити його шашку на пункт А5. За 3 він вже пройде. Це один також з принципів розвилки, так, коли ми дві шашки з різних боків тримаємо. Граємо так, FC5. Змушуємо шашку чорних C7 не рухатися. Лише FG5. Якщо FE5, тоді втримуємо одну і пішли з вами знову ж таки в ланцюжок. Той самий приклад, що вже розглянули. FG5. C5 на B4 відходимо. В чому ідея? Якщо суперник буде просуватися на поле F4, ми просто виконаємо серію нападів та виграємо одну шашку, потім заставою перехопимо другу. G5 на H4. І тепер B4 на E7. Якщо суперник буде просуватися тут, з ідеєю підірвати нашу та стати до дамок, ми нападемо на нього ззаду. Так? Знову ж таки виграємо шашку. Змушений рухатися іншою, C7 на B6. Стали на поле B4, знову ж вийшов тут, ми напали, так? Якщо грає B6, А5, В нас вийшла розвилка. Ми одразу тримаємо дві шашки суперника з перемогою. І остання позиція. Здається, що білі своїми невеликими силами не зможуть впоратися з двома чорними шашками, які мають прохід до дамок. Так? Тобто в чорних буде дві дамки. Як можна тут перемогти трьома? Ми ж з вами вивчали, щоб перемогти дві дамки супернику, нам потрібно чотири наших дамки. Але завдяки позиційній красивій грі білі досягають цієї перемоги. Е7 на F8. Важливий момент постановки саме на трійник. Якщо суперник грає А3 на Б2, робиться таким чином. Віддається одна, відкидається назад, відкидається друга назад, ланцюжок. Якщо G3 на H2 пішов іншою, тоді так, FC5. Так не дозволяємо ставити супернику дамку, бо ми її одразу ловимо, побили вниз. І коли суперник виходить, використовуємо трамплін. А3 на Б2 пішов іншою. Тепер граємо так. Е3 на Д4 дуже важливий хід. В чому його суть? Супернику не можна ставати знову ж таки до дамок, ми його спіймаємо. Якщо він стає на пункт С1, ми його ловимо, б'ємо на G1. А якщо він стає на А1, тоді D2 на С3. Затискаємо дамку суперника на дамковому полі А1. Тобто і дамка є, а грати вона не може. Лише йти на поле G1, де одразу дамка ловиться. І знову ж таки будується такий красивий прийом стовбняк, коли дамка суперника не може виходити, бо вона одразу програє. Побили. Ми з вами розглянули, в чому сила дамки, як її можна використовувати та досягати позитивних для себе результатів. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!